Всім доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний Volkswagen Tiguan 2018 року реєстрація. На топовій оптиці зад-перед. Автомобіля пробіг складає 250 тисяч. Це є версія Allspace. Тут довга база в ній, він семимісний. Це є 2.0 дизель, автоматична коробка передач, потужність двигуна 190 кінських сил на повному приводі. Він також на 20-х дисках. Це комплектація Highline. Він має хром-пакет. Також на даху в нього є рейлінги, заводське тонування, безключовий доступ. Зайдемо наперед, автомобіль не фарбований, є він в заводському окрасі, автомобіль також не полірувався. І на пробіг 250 тисяч у нього дуже гарний стан. Я зараз вам покажу стан капота, бампера, фар, який є в автомобіля. Також є накладка на бампері, нержавійка заводська. Колір Arona Grey, дуже гарний колір. Він пасує цьому автомобілю. Так, покажу вам детальніше стан капота. Починається просто дощ у нас. Так. Це є. Так, пройдемося по лаковому фарбовому покритті. 145 капот. 132. Погано поставив. 132. 144. 116. 140. Також є AdBlue, ми заправили. Його хватає на 7000 кілометрів. 129. 155. 131. 133. 153. 152. Недавно були обслужені диски, вони нові з колодками. Також замінено масло. Ремінь ГРМ був замінений на 200 тисячах. Покажу вам стан салону.
Сидіння. Також є підсвітка в порогах, є амбієнт підсвітка в дверях, зад-перед. 4 склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, електрокришка багажника. Дальні, ближні автоматично. Так, кому код для перевірки ви можете перевірити по CarVertical. Також вся інформація безплатно доступна в інтернеті. Про цей автомобіль, який він куплявся на аукціоні, ви все побачите. Так. Задні сидіння мають столики для пасажирів. Так виглядає. Там достатньо місця. Є електрофуркоп. Тут є шторка. Є компресор з клеєм, також є ключ для болтів, секретка. Багажник відкривається, до речі, без допомоги рук. Також я придбав нові коврики резинові на цей автомобіль. Так, стан сидінь. Є сервісна книжка, всі сервіси до останнього на Volkswagen. Також бардачок з охолодженням. Зараз я вам покажу функції, які асистенти має цей автомобіль. Тут LED щиток приборів. Немає автоматичного складування дзеркал, тільки в цій комплектації. Має підрульові пелюстки для перемикання передач. Тут можна вибирати режими їзди. Є автоматичне паркування в цьому автомобілі. Також трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Зараз вам покажу по асистентах. Так.
Так, глянемо сервіс. Сервіс, сервіс, сервіс. Так. Також по асистентах є адаптивний круїз-контроль, front assist, асистент руху по смузі є, асистент розпізнавання дорожніх знаків, також є розпізнавання причепа і розпізнавання втоми водія. Превентивна безпека. Тут є всі асистенти в цьому автомобілі. Тому, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Всім гарного дня.